Окупанти вбили людину та двох поранили. Поліцейські Донеччини задокументували наслідки російської агресії. 22 удари завдали росіяни по цивільному населенню протягом доби. Ворог бив з авіації, РСЗВ «Ураган», «Смерч», «Град», а також артилерії та танків. Під вогнем перебували 15 населених пунктів: міста Авдіївка, Костянтинівка, Красногорівка, СМТ Північне, Велика Новосілка, Гостре, села Катеринівка, Новопокровське, Соловйове, Новобахмутівка, Нетайлове, Неліпівка, Дружба, Скучне, Богданівка. Пошкоджено 29 цивільних об'єктів, 22 житлових будинки, медзаклад, транспортні засоби, гараж, ЛЕП. По Північному рашисти завдали два удари авіабомбами ФАБ-250. Пошкоджено щонайменше 14 приватних осель, медзаклад, транспортні засоби. Інформація про постраждалих не надходила. Російські військові вдарили по Богданівці з артилерії, вбили людину. Костянтинівку окупанти накрили зі смерчів. Руйнувань зазнали три приватні будинки, гараж, лінія електромереж. Попередньо без постраждалих. Градами російські терористи обстріляли Катеринівку, поранили двох цивільних осіб, пошкодили оселю. Внаслідок артилерійського обстрілу в Красногорівці зруйновано два приватні будинки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.